До мене часто приходять з цим питанням, що зробити, щоб піднятися на Еверест. Я рекомендую всім завжди починати ходити в гори з чогось 2000-го. Типу от наших Карпат, вони ідеально підходять. Піднятися на Говерлу, на Петрос, ти вже зрозумієш, чого тобі не вистачає фізично в тілі, що тобі треба почати тренувати. Потім йдеш на 5000 метрів, потім йдеш на 6000 метрів, потім йдеш на 7000 метрів і потім тільки піднімаєшся на 8. Ми піднялися на вершину, я зразу забила цей льодоруб, потім прийшли люди, почали нам там наливати чай. Це, ну, я не знаю, це може десь як ця кімната, плюс-мінус, де ми зараз сидимо, сніжний такий просто верхушка, де набивається дуже багато людей. Там є мотузка, на якій прив'язані різні прапори всіх країн, хтось щось залишає там, якісь речі свої. З двох сторін на Еверест піднімаються люди, з Тибету, де я йшла, і з Непалу ще піднімаються. Ви зустрічаєтеся на вершині. Це дуже гарно. Це неймовірний краєвид, просто фантастичний. У мене дуже багато прапорів. Це герб Мукачева у мене був пришитий тут на груди. І, звичайно, на 100% задовольнитися цим моментом важко, тому що гід мені сказав як. Він мені сказав, піднімешся на вершину, і тобі з неї треба спуститися на 6400 зразу. Тобто не на 8300 в лагер, не на 7800 в табір, не на 7000 в табір, а на 6400. Він каже, тому що якщо ти ляжеш спати там наверху, ну, є десь, каже, 65% того, що ти не прокинешся. І коли я піднімалася на Еверест, весь цей шлях від 8300 до 8848 вкритий тілами померших альпіністів. І, звичайно, після того, як ти це бачиш, ти не дуже хочеш ризикувати, хоча бажання зупинитися на кожному таборі було просто нереальне. Я тільки почала зараз приходити в такий, ну, ритм, тому що 4 місяці відслужила активно в армії, зараз перейшла в резерв і маю трошки часу займатися політикою і такими соціальними різними речами. Я вважаю, це дуже зараз необхідно, тому що це така мотивація, це історія про те, як можна взяти, захотіти, не маючи жодного спортивного досвіду, не маючи ніяких навиків, піднятися на Еверест. І я думаю, що кожна дитина має вміти мріяти, бо це дуже важливо. Це дуже важливо, це вміти робити правильно, вірити в себе, ніколи не пускати руки і постійно йти нагору, вперед, і з якоюсь такою, ну, конкретною ціллю. Тому я люблю розповідати цю історію, особливо дітям. В них ще є ця така можливість вірити в чудеса, так?
Коли я розповідаю це дорослим людям, вони завжди говорять: о Боже, це точно не для мене, я б ніколи це не зробив. А я завжди кажу, це можливо зробити. Якщо сильно захотіти, класно підготуватися, то в принципі це реально для кожної людини. Я кожен день медитувала на Еверест, я не могла на нього надивитися просто. Я розуміла, що дуже скоро закінчиться експедиція, і я буду сумувати за цим всім. Я навчилася в горах витримки, у мене її ніколи не було, я завжди хотіла сьогодні і зараз все. В горах ти вчишся довго сидіти на одному місці. Наприклад, бувають дні, коли погана погода. І така буває погана погода, що ти взагалі не можеш вийти з намету. Я дуже різностороння людина, я багато працюю, у мене є свій бізнес, я політик, я спортсменка. І я дуже багато проводжу таких зустрічей вже на даний момент. Тобто у мене раз в місяць постійно лекція в Києві. Так? І, в принципі, я думаю, що таких соціальних мереж, як зараз вони, є в такому обсязі, їх, в принципі, достатньо для того, щоб нести місію свою якусь в світ. Тому що часу завжди не вистачає, на жаль, воно так все швидко летить. Але ви знаєте, що я побачила, коли почалася війна, що таких людей сильних і мотивованих дуже багато. Просто не завжди ти знаєш про це, так? Так як і я. Я ж ніколи не знала, що можу піднятися на Еверест. Я коли росла, я взагалі, для мене альпіністи це були якісь космічні люди, да, які вміють щось, що не вміє ніхто. А потім виявляється, якщо покопатися десь всередині себе, то можна знайти щось, якісь незвичайні дуже речі, да, якусь там нереальну силу, витримку, характер. І війна показала, що в Україні якраз більшість таких людей. І ті, хто зараз тут, хто залишився, хто нікуди не поїхав, я навіть бачу навіть, да, так говорять, типу, хтось з дітьми виїхав, так? Це все класно, я це все розумію, але ті, хто залишиться, це якраз та потужна сила, яка дає можливість цій країні перемагати в цій війні. Тому я навіть не знаю, чи потрібна українцям мотивація, вона в них точно є. К2 – це друга за висотою гора після Евересту, але вона набагато крутіша. Я коли ще була дитиною, я подивилася, було фільм, вона так і називається К2. Він художній про першу американську експедицію на К2. Перша. І там було два хлопця. До речі, він дуже класний, я вам дуже рекомендую його. Він трошки такий, емоційний, але він якраз супер підійде для закінчення такої зустрічі. Там два найкращих друга, одного сім'я, а у іншого немає, і він того, що з сім'єю, вмовив піти з ним на К2. Тоді це було неможливо, тому що К2 ще ніхто не підкорював, і це була найстрашніша вершина в світі. Але вони пішли двоє, і вони двоє піднялися. Його товариш чуть не загинув, він його врятував і спустив з поломаною ногою звідти. І я тоді дивилася на неї, я почала про неї читати. Для мене це був щось взагалі неймовірне, нереальне, тому що вона супер важка, так, і технічна.
Але вона в ній якась така сила, енергія, і вона мені дуже подобається. Я з нею настільки потоваришувала, що до того, як туди поїхати, я про неї знала все. Я навчалася в авіаційному університеті, і в мене моя спеціальність зв'язана напряму з Збройними силами України. Я ніколи не думала, що почнеться війна, звичайно, про це ніхто не думав. Але я знала точно, що якщо таке буде повномасштабне вторгнення, то я точно буду допомагати, тому що я з тих людей, які хочуть, щоб всі українці, незалежності від полу, пройшли військову підготовку. Не тому, що я вважаю, що жінки мають йти в армію. Якщо хочуть, то можуть. Так, я дуже знаю класних багато жінок, я з ними познайомилася в Збройних силах, ми зараз супердрузі. Але мати підготовку всередині, ти просто стаєш впевненіша в собі. Це я можу вам точно сказати, тому що я коли навчилася все це робити і не боятися зброї, вміти нею користуватися і товаришувати з нею, це якось заспокоює всередині. Тим більше, коли ти живеш на кордоні з терористами. Не знаю, тому я вважаю, що це абсолютно нормальна, адекватна річ для нашої країни і в майбутньому також буде, тому що Росія нікуди не дінеться. І що від них чекати там через рік, ну, мають цю підготовку пройти. От класний приклад Ізраїлю. Жінки ходять з зброєю величезною такою, і це нормально абсолютно. А у нас навіть чоловіки бояться чомусь форму одягати. Не знаю чому, тобто нікого не заставляють за ці місяці в армії. Я побачила, що нікого не заставляють нікуди йти. Це все пропаганда. Абсолютно нормально, ти можеш, якщо ти показуєш, що ти працюєш, ти платиш податки, в тебе є бізнес, тобі дозволяють це робити, тому що, щоб утримувати військового, треба більше 10 підприємців, так? Тобто хтось працювати також має. Але хто може і має можливість, має стояти на захисті нашої країни.